Закуп продуктів в Чехії. І так, ми скупились, зараз будемо їхати додому розпаковувати. Сразу кажу, в кінці відео покажу чек, тому дивіться до кінця. Так як в мене Мілана любить їсти туалетну бумагу, я її беру побільше, щоб хватило на нас. А памперси покажу в наступному відео розпаковку. І так, ідемо далі. Я не буду перечисляти всі продукти, я думаю, ви і так бачите, що це. Розповім трохи, як ми скупляємось. Ми купляємо продукти тільки по акціям. Я пишу список, що мені потрібно, порівнюю в магазинах деякі акції, вибираю і їду в той магазин, покупаю, що мені потрібно. На цьому можна дуже сильно зекономити, але потрібно дивитись на термін придатності, тому що якщо дуже велика там знижка, може бути або сьогодні, або на наступний день вже виходить термін придатності. До речі, для тих, хто не знає, як виглядає сметана в Чехії, то вона виглядає так, бо в Чехії дуже багато видів різної сметани, але сметана закусана — це іменно та сметана, як у нас. Ну, ось і все, що я сьогодні накупила. вісімсот дев'яносто три крони – це тисяча сімсот шістдесят шість гривень. Пишіть ваші коментарі, як ви думаєте, багато це чи мало. Сподобалось відео, постав лайк та підпишись.